Анатолій Кирилович, не дивлячись на те, що ви є президентом Українського Союзу Промисловців і Підприємців, не дивлячись на те, що ви організували антикорупційний штаб, як мені стало відомо з новин, ви стали жертвою корупції в Україні, жертвою рейдерства, ну я можу так назвати. Могли би трошки прояснити ситуацію, що це сталося, і чи не погодитесь ви зі мною, якщо я скажу, що це просто йде атака на громадські формування, громадські організації з боку держорганів, які хочуть просто знищити тих, які впливають на розвиток України в цілому, які роблять дуже багато на те, щоб країна перемогла в цій війні, для того, щоб бізнес розвивався, щоб люди отримували там заробітну плату, були робочі місця. І з боку якраз таки тих недодержслужбовців вони просто знищують фундамент нашої країни.
Да, ситуація достатньо ганебна, цинічна. І для нас було дуже серйозною несподіванкою, коли на початок цього року, без консультацій з нами, з дуже серйозним фактором неповаги до громадського сектору, розпорядженням вже прем'єр-міністра Шмигаля скасовано попередній тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і перед нами поставили ультиматум швидко, як кажуть, виїжджайте, бо це необхідно для якихось державних функцій, навіть такий аргумент, що ви не маєте права розміщення в тому будинку, де є державні якісь органи. тридцять два роки такі питання ніхто не задавав. І, безумовно, ми не погодилися, бо правда на нашій стороні. А я, працюючи за цей весь період в п'яти урядах, всіх посадах, там п'ять парламентів, Рада безпеки, завжди е- контролював, скажімо так, в міру своїх можливостей ці напрямки, бо вважаю, що для того, щоб Україна була розвинутою демократичною державою, в ній обов'язково повинно бути сучасне структуроване громадянське суспільство, підкреслюю, сучасне структуроване. Бо це дає можливість контролювати в хорошому розумінні владу, це дає можливість формувати діалог між державою, владою, суспільством, бізнесом, а там, де є діалог, завжди можна разом формувати розумні правила гри, спираючись на досвід тих людей, хто формує робочі місця, сплачує податки і тримає практично на своїх плечах державу. І цей діалог має величезне значення. І в нас такі атаки вже були раніше, всі періоди, бо ну, локація така достатньо приваблива.
Лака, лакомове, да.
Ми відбили декілька рейдерських атак, в тому числі доходили навіть до Верховного суду. Це було ще десь в дві тисячі В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках така була остання атака. Перед тим орли Януковича робили спробу там щось ділити на Хрещатику, і ми їх також відбили. І от чергова. І ми бачимо, що там явно якісь інтереси, які далекі від інтересів держави. І прийняли рішення конституційним законодавчим шляхом захищати цю позицію.